Щоб творити майбутнє, мусимо більше знати про власну історію, тому що насправді, можливо, ми десь тут якраз і не допрацьовуємо в цьому і причини інформаційної війни, через яку ми зараз страждаємо. Ми надто мало знаємо про себе. Отже, ми зараз е, будемо мати розмову з представниками Львівської політехніки. А загалом о, в студії та радіокомпанії «Львів» щопонеділка будуть представники цього навчального закладу. І ми будемо говорити про історію, сучасність і перспективи технічної науки в Україні, про те, які фахівці працюють в цьому навчальному закладі, про тих видатних людей, які а, зробили надзвичайно великий вклад в історію світової науки, але перед тим навчалися у Львівській політехніці. Насправді дуже багато цікавих і маловідомих фактів, тому сьогодні розпочинаємо з ними знайомитися. Я з приємністю запрошую до нашої студії пана Юрія Бобало, ректора Національного університету «Львівська політехніка». Вітаю вас, пане Юрію. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Присідайте, будь ласка. Пані Ірина Ключковська, директор Міжнародного інституту освіти, культури та зв'язків з діаспорою Національного університету «Львівська політехніка». Вітаю, пані Ірино. Присідайте. І Олег Сергеєв, голова Асоціації випускників Національного університету «Львівська політехніка». Вітаю, пане Сергію. Прошу, сідайте зручніше. Знаєте, ще перед програмою хвилювалася від того, як всю, весь цей великий об'єм інформації, який би хотілося передати глядачам, вкласти в одну сторінку нашої розмови. Але сподіваюся, що, власне, цей цикл будемо продовжувати і надалі, і буде нагода щотижня розповідати такими серіями. Тому що інформації дуже багато, вона є дуже важливою. А пане Юрію, спершу, звичайно, хотіла б поговорити з вами, тому що навіть якщо відкрити сторінку Вікіпедії, Національний університет «Львівська політехніка» – найстаріший вищий навчальний заклад України та Східної Європи. Це зобов'язує.
Без сумніву, що це зобов'язує. Але якщо говорити про сьогодення Львівської політехніки, то Львівська політехніка представляє собою, ну я б сказав, навіть величезний суб'єкт і з точки зору юриспруденції, і з точки зору організації, і з точки зору можливостей. На сьогоднішній день Львівська політехніка – це приблизно двадцять шість тисяч студентів. Це дві тисячі викладачів. Із них більше трьохсот докторів наук, професорів. Це шістнадцять інститутів навчально-наукових, в тому числі і інститут міжнародних,
Міжнародний інститут освіти, культури, зв'язків з діаспорою.
який дуже активно працює. Якщо говорити ще про Львівську політехніку, то структура Львівської політехніки за останні десять-п'ятнадцять років суттєво помінялася. Ви, напевне, знаєте, що, і ви це підкреслили, що Львівська політехніка – найстаріший технічний вуз Східної Європи. Але от за останні п'ятнадцять-двадцять років, десять років, структура підготовки фахівців Львівської політехніки дещо змінилася. Якщо ми були чисто технічним вузом і готувала спеціалістів і фахівців по технічних спеціальностях, то останнім часом ми починаємо і вже готуємо фахівців, наприклад, з права, соціології, журналістики, о, тобто е, з таких дисциплін, які мають е, чисто гуманітарний напрям.
Журналістики.
<clears throat> Я хочу сказати, що, наприклад, випускники Львівської політехніки, які навчаються на право, по спеціальності право, вони дещо відрізняються, так же само, як і журналісти, між іншим, дещо відрізняються від цих традиційно е, журналістів, яких, ну, готує, наприклад, Львівський університет імені Івана Франка.
У них все одно більше таких навиків технічних в порівнянні з зовсім гуманітарними.
Так, на, на перших курсах ми стараємося цим спеціалістам е, надати технічну освіту з тим, щоб вони, коли е, будуть е, працювати по фаху, щоб вони могли детально розуміти то, про що вони пишуть. Тому, без сумніву, ми вважаємо, що це дуже корисно для них. І у нас найбільший конкурс – це є, власне, юриспруденція і журналістика, тому що люди розуміють, куди вони йдуть і що вони будуть вміти після закінчення Львівської політехніки.
Мені здається, що, власне, ці технічні знання, які ви даєте в вашому навчальному закладі, нині є чи не основними взагалі для кожного фахівця в кожній справі, тому що сьогодні вже неможливо уявити себе там без комп'ютера, будь-яких гаджетів нових чи інформаційних мереж.
Без сумніву, так.
Я пропоную вашій увазі і увазі глядачів відеосюжет моєї колеги Анни Тарнавчик. Вона побувала в політехніці і зробила такий невеличкий матеріал.
Львівська політехніка – одна з найдавніших академічних технічних шкіл в Європі і перша на українських теренах. У всі часи з її стін виходили висококваліфіковані спеціалісти. Саме на цьому місці, на перетині вулиць Театральна і Вірменська, починає свою історію Львівська політехніка. У листопаді тисяча вісімсот сорок четвертого року тут була технічна академія, яка і послужила початком теперішнього вишу. Через чотири роки будинок постраждав внаслідок пожежі, і студенти займалися у приміщенні ратуші, а згодом розпочалось будування і сучасного головного корпусу. Його зведення тривало три роки, і по завершенні, а це у тисяча вісімсот сімдесят сьомому році, технічна академія стає політехнічною школою з правами вищого навчального закладу Австро-Угорської імперії. Навчальний заклад стає складовою європейської технічної науки. Тут навчаються студенти з Росії, Німеччини, Румунії, Франції, Туреччини та інших країн. Нещодавно відреставрований актовий зал університету прикрашений одинадцятьма картинами польського художника Яна Матейка, які відображають технічний прогрес людства.
На цій стіні можна побачити ще первісну колористику залу. Також реставратори залишили покриття польського і радянського періоду. Під час Першої світової та Другої світової війни робота політехніки була зупинена. У сорокових роках багатьох професорів розстріляно і репресовано. Частина вчених виїхала за кордон. Кількість студентів постійно зростала. Після війни у радянські часи політехніка значно розширюється. Відкриваються нові корпуси, розбудовується студентське містечко. У часи незалежної України Львівська політехніка здобула спочатку статус державного університету, а згодом національного. Нині в університеті навчається близько тридцяти п'яти тисяч студентів. Підготовка фахівців проводиться за різноманітними напрямками та спеціальностями, а навчальний процес забезпечує висококваліфікований професорсько-викладацький склад.
Отже, така відеоподорож, дуже коротенька, звичайно, але, сподіваюся, все-таки інформативна і об'ємна, так.
Але об'ємно.
А пане Олег, скажіть, будь ласка, мені от цікаво, для чого Асоціація випускників Національного університету Львівська політехніка створена?
Ну, я спочатку хотів би подякувати за запрошення на передачу. Знаєте, склалась така практика, що коли йдеться про вуз, то традиційно спілкуються викладачі і студенти. Е, чекайте, а випускники? Насправді, е, от п'ять років прожиті в студентські роки, вони залишаються в серці назавжди. От. І я абсолютно переконаний, що випускники Львівської політехніки залишаються політехніками незалежно від того, коли вони закінчили навчання. І мені здається, що говорити про політехніку без випускників, напевно, це неправильно. Я вважаю, що надзвичайно цікавий підхід, цікава думка вашої телерадіокомпанії, що ви якраз запросили е, випускників. Я...
Ви знаєте, ми матимемо нагоду ще з декількома випускниками поспілкуватися скайпом і телефоном.
Супер, супер, супер.
Це також а, люди, які закінчили цей навчальний заклад і вже певних таких щаблів в своєму кар'єрному розвитку досягли, але це згодом. Я хочу повернутися все-таки до історії Львівської політехніки. Знаю, що ви також цікавитеся цією тематикою. От чи ми відзначатимемо в наступному році сто сімдесят років Львівської політехніки, чи все-таки вона має набагато більше років?
Ну, ви знаєте, тут такий цікавий достатньо парадокс, він полягає в наступному, що минулий рік політехніка відзначала сто сімдесят років, від створення. Ну, наша позиція асоціації випускників, може, десь трошки провокативна, але ми вважаємо, що наступний рік ми мусимо відзначати двісті років. Тобто, як так за один рік тридцять років?
За один рік тридцять.
Да? Насправді нічого надзвичайного тут немає. І якщо подивитись на історію політехніки, то, безумовно, в тисяча вісімсот сімдесят сьомому році був виданий указ про створення академії, технічної академії, тобто вищого навчального закладу. Але за час існування політехніка пройшла багато трансформацій. В двохтисячному році це був Національний університет, перед тим був Державний університет, перед тим був політехнічний інститут, перед тим була технічна академія. Тобто, насправді, ми вважаємо, що історію не варто рахувати десь з середини. Треба від початку. І
То що було, власне, першоджерелом?
абсолютно правильно. То, що було першоджерелом. А першоджерелом була реальна школа. І через то це не якийсь винахід Львівської політехніки, це нормальна світова практика, яка полягає в тому, що треба йти від витоків і від створення першого навчального закладу рахувати свою історію. Таким чином, з тисяча вісімсот шістнадцятого року починається історія Львівської політехніки. Ну, відповідно, логічно, що в дві тисячі шістнадцятому році буде двісті років е, технічної науці, технічному е, закладу. І я хочу сказати, що це надзвичайно гарний привід і велика гордість для львів'ян, і для всієї України. Тобто при цьому е, Львівська політехніка попадає в десятку найстаріших технічних вузів світу. Я думаю, що це супер.
Пане Юрію, з огляду на Болонський процес, оце, що ми маємо двісті років Львівській політехніці.
Чи воно нам щось дає?
Так. Які від цього переваги? Для Львова, я не кажу вже навіть для навчального закладу.
Е, я думаю, що з точки зору Болонського процесу ніяких переваг це не дає. Але з точки зору входження в європейську систему освіти, це, мабуть, все-таки варто робити, тому що ми йдемо в Європу, так? Європа, от Олег Миколайович, напевно, ще про це скаже, практично всі вузи європейські, вони також мають початок, два початки. Тобто тоді, коли вони отримали статус вищої школи, і передісторію, як до цього розвивалася передісторія. Практично всі вузи Європи мають таку практику, і Олег Миколайович правильно підкреслює, що якщо ми йдемо до Європи, то ми повинні слідувати цим європейським принципам, шукати витоки, звідки пішла Львівська політехніка.
Мені здається, що це навіть якщо не на шляху до Європи, все одно в свої. Це, це наша історія, це, це ми маємо так, це цілком логічна ситуація.
Це здоровий глузд.
Пані Ірино, шлях до Європи насправді торуєте ви, напевно, першою серед ваших колег в колективі, тому що ви очолюєте Міжнародний інститут освіти, культури і зв'язків з діаспорою Національного університету.
А мені, власне, цікаво, наскільки вдається вам розвивати зараз з кожним роком напрямок вашої діяльності. Ми знаємо, що ви організовували Конгрес українських націоналістів і, вибачте, світового українства, так.
О, ні. Світового українства, так.
Чимало українців приїздить сюди щороку з зацікавленням до України, до своєї рідної землі. Але є інша проблема. Дуже багато українців, на жаль, чи може це досвід, зрештою, намагаються поїхати за кордон, вчитися, набиратися досвіду, і дуже часто там залишаються, ми втрачаємо інтелектуальний потенціал нашої країни. От, власне, діяльність вашого інституту на що спрямована?
Я, мабуть, хотіла сказати, почати своє коротке слово з того, що я отримала як керівник інституції, яка займається зв'язками з світовим українством, запрошення в Міністерство закордонних справ провести їм семінар, як комунікувати з українською діаспорою. Це дуже показова річ. В Україні більше не знайшлося людей, які би могли їм на пальцях розказати, як це робити. Саме у Львівській політехніці з дев'яносто восьмого року, а початок взагалі з дев'яносто другого року з ініціативи е, Ірини Калинець був створена, була створена ця інституція, а з дев'яносто восьмого року ми, я так би мовити, в лоні Львівської політехніки. І лише Львівська політехніка, оті всі роки, які, впродовж яких я очолюю інститут, взяла на себе відвагу, будемо говорити так, плекати, розвивати зв'язки з світовим українством, добре розуміючи, що це є величезний демографічний, культурний, інтелектуальний, економічний, незадіяний до сьогодні потенціал української держави. Ви справді сказали, це безліч, мені навіть важко сказати, скільки заходів і презентаційних в рамках проєкту «Відкримо для України українську діаспору». Це і ціла серія конгресів, наукових конференцій. Це напрям, ми теж, не буду аж така дуже скромна, започаткували дослідження міграційних процесів в Україні, одні з перших, і питання на науковій основі новітньої хвилі міграції. Ми провели соцопитування серед студентів, яке нам показало, що, на жаль, тепер багато, майже вісімдесят п'ять відсотків декларують намір виїхати за кордон. Це не тільки політехніки, це університети Львівщини. Але це не страшно, тому що міграційні процеси, вони є всюди, в цілому світі сто дев'яносто мільйонів людей за різними оцінками зараз мігрує. І завдання нашої держави, і скромний вклад нашого інституту Львівської політехніки Зробити так, аби ці люди, зокрема наші політехніки, які виїжджають, набули нових знань, нових вмінь і повернулися збагачені новим досвідом з європейських країн сюди, до нашої політехніки. Ви знаєте, гуманітарний простір, ми маємо величезне поле в політехніці, як це не дивно звучить на перший погляд, для розвитку і плекання на гуманітарного простору. І я собі подумала, йдучи на вашу передачу, що це теж закорінена традиція. Попри те, говорили вже про історію, <clears throat> що до тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року тут у нас була Австрія, потім була Польща, потім прийшли радянські часи. Але українство, воно завжди пробивалося. Попри те, що невеликий відсоток, від трьох до п'яти відсотків за часи Австрії і Польщі могли навчатися у Львівській політехніці українців, але українська політехнічна наука завжди жила. Це і створення таємної української політехніки, де, яку очолив ректор Лучків українець, де працювали викладачі українці світової слави, це і Фещенко, Чопів, Іван Фещенко Чопівський, це і Чайківський математик, можна перечислювати ці, ціле прекрасне гроно. Тому оце, оце українство, воно завжди жило. І тому так органічно було створення цього нашого інституту, його функціонування в рамках Львівської політехніки. Ми маємо абсолютно всі можливості для того, щоб розвивати ці зв'язки. Знаєте, я лише отак дуже тезово хочу сказати, політехніку цінують українці за кордоном. До нас приїжджає президент Світового конгресу українців Євген Чолій. До нас приїжджає президент Європейського конгресу українців саме у політехніку Слава Хортяні. Це є презентація українців Бразилії, Франції, Німеччини, багатьох інших країн. І це не просто жест, це є визнання важливості нашого університету. І тому я думаю, що тут, власне, витворюється модель Західноєвропейського університету, коли функціонує сам університет, але навколо нього вибудовуються і науково-дослідні інституції, така інституція, як наша. Тому я думаю, що саме в політехніці ми маємо великі перспективи.
А з нами на скайп-зв'язку пані Тетяна Вербицька, регіональний директор банку «Юнісон», банкір-економіст. Вона закінчила економічний факультет Львівської політехніки в тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році. Пані Тетяно, добрий ве-, добрий вечір.
Доброго вечора, студія.
Пані Тетяно, от в, наш, в нашій студії, в нашій розмові сьогоднішній прозвучала думка, що випускник політехніки залишається політехніком.
Залишається тим студентом цього навчального закладу назавжди.
Ви знаєте, це правдива думка, і я її цілком поділяю. Тому що коли я йшла до політехніки, то в мене була, прийшла я туди, напевно, можна сказати так, з Лесею Українкою, і дуже хотіла вступити до політехніки. Завжди казала, мрії не зрадь, бо я так довго до тебе тужила. А коли закінчила вуз, то це вже було в Шевченко, раз добром налите серце, вік не прохолоне. І дійсно політехнік, він залишається ним завжди. Е, незалежно, чи ти банкір, чи ти економіст на підприємстві, чи ти просто продавець, який економічно гарно мислить і займаєшся підприємницькою діяльністю, але політехніка, її дух, дух творчості, дух креативності, не боятися, йти вперед, перемагати, бути завжди самим собою. Це дійсно
Освоювати нові дисципліни, напевно.
нові дисципліни, абсолютно підтримую. Це, це правда, це чиста правда.
Пані Тетяно, ви були організатором весни політехніки економічного факультету. Можете розповісти коротко, власне, про це, про ці заходи?
З задоволенням. Завжди я рахувала, що на першому місці навчання, скажу вам чесно, і тому завжди отримувала підвищену стипендію, і цим дуже гордилася. Але від батьків мені, напевно, дісталася вдача все-таки людини, яка е, любить творчість, пісню, вірші, танці. І тому я з задоволенням бралася за весну політехніка. Я з задоволенням продумувала, якою вона має бути, як економісти мають виграти у автоматиків або радіотехніків, як її вести, якими словами донести красу і нашої спеціальності, і нашої душі. І думаю, що мені це вдавалося.
Дякую вам, пані Тетяно, за гарні слова і за те, що були з нами на зв'язку. А ми продовжуємо нашу розмову в студії. Я, власне, от маю перед собою буквально біографії короткі випускників, відомих людей, відомих науковців, відомих в цілому світі, зрештою основоположників багатьох напрямків науки. Пане Юрію, мушу просити вас, аби ви мені допомогли, можливо, назвати когось. Ми можемо взагалі вибрати когось таких найосновніших, найвідоміших?
Ви знаєте, серед цих десятки тисяч студентів, які вчилися в Львівській політехніці, а всього Львівську політехніку закінчило десь біля ста сімдесяти тисяч випускників. Ну, важко знайти такого най-най-най-най.
Кого б можна було, не образивши інших, назвати найдостойнішим, правда?
Так. Так. Ну, але якщо, наприклад, говорити про е, Бартеля, то це був прем'єр-міністр Польщі трьох скликань.
Але
Він був весь час в політиці. Йому пропонували в тридцять дев'ятому році поїхати в Москву і очолити там кафедру. Він відмовився. Банах – це всесвітньо відомий математик.
Монціцький, президент Польщі, наш випускник. Ну, тут можна перераховувати і перераховувати, і перераховувати, але все-таки, без сумніву, що е, якщо говорити про Львівську політехніку як інституцію, то все-таки славу Львівській політехніці принесли вчені, такі як Банах, такі як теперішні і бувші, е, я маю на увазі післявоєнні, це Толопко, це Мокрий, це Воронов зараз ще, так, Григорчак нанотехнологіями займається, Большакова, Ільчук. Тобто це можна перераховувати дуже багато із різних галузей знань.
Я, власне, якщо ви вже згадували про тих політиків, така прийшла думка, що люди з технічною освітою все-таки склали успішну кар'єру в політиці, і не тільки в нашій країні. Зрештою, я думаю, що чимало перспективних політичних діячів для країни і науковців ще вийде з лав політехніки, і, напевно, треба... Є зараз дуже сильний попит, насправді, в суспільстві на тих людей, які стануть рушіями і економіки в нашій країні, і в міжнародній сфері треба працювати в різних напрямках. Чи ви бачите потенціал серед тої молоді, яка зараз приходить навчатися?
Знаєте, дуже важливо, щоб ці вступники, випускники шкіл йшли за покликанням і знали, чого вони хочуть. І от, власне, тут велика увага приділяється профорієнтаційній роботі. Хоча її дуже важко зараз проводити, оскільки кожен випускник середньої школи може вибрати три вузи, і в кожному, вірніше, п'ять вузів, і в кожному вузі три напрямки. Це десь дезорієнтує вступника, і він в основному хоче поступити в будь-яку, на будь-яку спеціальність, в будь-яку інститут.
Пане Юрію, даруйте, я перериваю, тому що з нами на зв'язку ще один випускник Львівської політехніки – це Дмитро Шимків, заступник глави адміністрації президента України.
Зовсім недавній, зовсім недавній випускник Львівської політехніки.
Так, пане Дмитре, добрий вечір.
Добрий вечір.
Приємно, що знайшли хвилинку поспілкуватися з нами. Ми отут опитуємо випускників Львівської політехніки, чи ви і надалі почуваєтеся тим студентом Львівського навчального закладу. І, власне, яка для вас така була найприємніша, найприємніший результат того навчання в цьому закладі?
Дякую. Звичайно, я себе вважаю випускником Львівської політехніки. Мені здається, найцікавішим було те, що саме у Львівській політехніці було побудована одна з перших українських мереж, комп'ютерних мереж університетських, одна з найбільших і найпотужніших. Мені вдалося приймати активну участь в тому, щоб її побудувати. А, крім того, те, що я пам'ятаю, звичайно, це дипломний захист, і я робив його англійською мовою. Це також був такий незвичайний варіант, тому що для себе я ставив певну крапку а, в такому в навчанні е, в вищому, в, в вищому навчанні, і я вважав, що я хотів захистити власний диплом саме англійською, написати, захистити його з викладачами. Це був такий теж цікавий досвід.
Коли ви працювали вже на керівній посаді в Microsoft Україна, ви запрошували випускників наступних поколінь, власне, випускників політехніки, молодих людей? Є перспективи?
Ви знаєте, коли, та, коли я працював у міжнародних організаціях, там у нас немає преференцій до тої чи іншої е, інституції, випускники, але е, багато випускників е, співпрацювали з нами, тому що е, Львівська політехніка завжди генерувала чудових е, інженерів, е, причому е, на різних факультетах. Е, вони дуже часто приходили потім в високі технології. Львів славиться е, технологічним е, і минулим, і майбутнім, мабуть. Ось тому, звичайно, ці люди завжди були запрошені або до співпраці, або до роботи.
Пане Дмитро, останнє запитання, тепер вже таке на загальнодержавному рівні. Вам, очевидно, більше відомо те майбутнє, яке чекає Україну, і, власне, майбутнє технічних галузей, тех, людей технічних професій.
Так, і, ну, майбутнє, <laughs> і питання. Алло?
Пане Дмитро, я, власне, запитую, які перспективи в Україні в людей, які мають технічні професії? Чи не доведеться їм вже, можливо, в майбутньому їхати на заробітки десь за кордон або шукати щастя там? А хочеться, щоб люди, фахівці хороші, залишалися в Україні. Є багато, насправді, таких.
Я... А, звичайно, ви знаєте, я думаю, що перспектива для високих технологій і для людей, які вивчають інженерію, а Львівська політехніка є одним з лідерів в Україні по випуску фахівців, інженерних фахівців, причому в різноманітних спеціальностях, від хімії, фізики до комп'ютерних технологій, архітектурне будування, архітектура і так далі. Все це конче необхідно країні. І сьогодні, якщо от вийшов Human Capital Index дві тисячі п'ятнадцятого року, це робить світ World Economic Forum, і Україна входить в десятку країн, які випускають найбільше випускників в світі. А сьогодні ми будемо змагатися, світ змагається за технологічні прориви, технологічні інновації. Сьогодні в Україні відбувається досить багато інтересу до нас, як країни, а лише як країни не просто, в якій перемогла Революція Гідності, яка будує власну державу на європейській, по за європейським підходом. Ми ще є країною, яка генерує ідеї, вона створює інновації. Дуже мало про це говорять, але вона є, і перспективи є. От ви, я, ви мені зателефонували якраз зараз, я зустрічаюся з великою міжнародною компанією, яка розглядає перспективу інвестицій в Україну, саме в високі технології. Тому однозначно Так, залишатись в Україні, створювати українські продукти, українську інновацію, але з перспективою міжнародних ринків.
Дякую вам дуже за те, що були з нами на зв'язку. Гарного вам вечора.
Хочу сказати, що Шимків є член наглядової ради Львівської політехніки.
Отже,
Як наш випускник.
тобто він має, він має великий вплив.
Співпраця продовжується.
<laughs> Він має великий вплив не тільки на рівні держави, а й у Львівській політехніці також.
Ні, ми, ми не зловживаємо цим.
Ви знаєте, на жаль, час нашої розмови завершився, але ми чекаємо вас чи ваших колег, представників Львівської політехніки наступного понеділка в програмі «Вечір у Львові» і продовжимо серію наших цікавих пізнавальних таких розмов.
Дякуємо.
Дякую, всього доброго.
Дякуємо.